Доброго осіннього ранку, шановне панство. Ось і закінчуються канікули. Якими вони були для мене? Ну, скажімо, продуктивними. Саме на канікули було заплановано досить багато роботи. Чи впоралася? Так. Підготувала іриси до зимівлі. Я зняла для вас, ну і для себе на згадку, відео про цю підготовку, що я роблю з ірисами. Посадили гектар цибулі і часнику. Ну, гектар це трошки перебільшено, але спина болить так, ніби дійсно садила гектар. Підстригла хвойні і деякі кущі, огорожі, зелені, живі. А що ще? А, передискували частину парку, де будемо весною продовжувати посадки. Дещо прибрала, дещо там підрізала, дещо пересадила. Так, було багато пересадок, були нові замовлення. Що ще? А, е, прибрала стару клумбу і вже дещо засадила нове. Теж покажу, теж знімала, теж покажу. Буду поступово виставляти у YouTube на свій канал, тому що починаються з понеділка уроки, переведені, переведені часи, і вже часу взагалі не буде на не тільки зйомки, а і саме елементарне щось зробити. День вже, скажімо, пішов нікуди. Сьогодні завершуємо таку планову роботу. Це достаємо німфеї із водойми і будемо підготовлювати їх до зимівлі. Живе, живу, як я вже сказала, ми живемо на півночі України, тому, водойм, тому у водоймі е, німфеї в нас не зимують. Я маю на увазі у, на тій глибині, на якій вони зараз в мене стоять. Е, буду обрізати, витягувати і ставити. Все це зараз я зніму і покажу. Ось так ми достаємо у відрах, шукаємо, тому що вода темна, така стала осіння. Достаємо відра, але це не дуже просто зробити.
Це ще один помічник іде, самий основний. Графік, графік, графусь. Сідай, сідай, графунь, графусь, граф, граф, сідай. Молодець, молодець, молодець. Давай, витягуй. Став на доріжку. Там два горщечки. Ото е, біля берега то два горщечки стоять, я їх сама витягну. Витягуй ті, що у відрах. Ну, нелегка це робота. Тягнуть
А де воно?
бегемота.
Що воно захотіло?
Став тут.
Що таке віщить? Це собака віщить.
Ось такі вони. Все це буде обрізатися. І шукаємо. У нас хтось собаку викинув біля ставка далеко від нас. І воно так скиглить, воно так скавчить, наче дитя.
Ей, йо-моє, це взагалі перевернуте.
Головний помічник, головний помічник, без якого нічого ніде не робиться. Так от, я вже обрізала. Залишилися, як бачите, молоденькі листочки. Не знаю, я не великий спеціаліст, але я читала, що їх обрізати не потрібно, бо вони весною підуть в ріст. Не знаю, побачимо. Ось це Чудо-юдо. Вже терміново потрібно буде пересаджувати. Просто коріння навіть із-за горшка пішли. Вона цвіла, я навіть не можу передати, скільки бутонів, скільки вони зараз ще є бутони. Якби чуть тепліше, десь на півдні, там, де живе моя подруга Анжела, то я думаю, що вони ще квітли б до Нового року. Ну, я ті, ось такі листочки залишилися. І зараз будемо їх опускати у воду. У нас глибина водойми. <clears throat> Дивіться, що у нас з листям робиться. У нас глибина водойми від тридцяти сантиметрів до метр сімдесяти. Все. І ось на цю глибину, де метр сімдесят, ми опускаємо відра і все. Більше ми нічого з ними не робимо. Весною, коли пригріє трошки сонечко, витягуємо і ставимо на е, мілину, де трошки мілше, щоб вони прогрівалися. Тут е, чотири сорти і п'ять посудин. Жовта була поділена цей рік у два менші горщечки. Жовта дуже гарна, махрова, назві не знаю. Так, стоп, стоп, стоп. Он ще листок не одірвати. О, все. Пішло.
Просто немає.
Подивіться, яка краса. Листя з дерев летить. А скільки ще, а скільки ще не їх на дереві, тих листків.
Куплю ведро.
Опадають листя. Більшість рослин йде спати на зиму. Одні самі, інших ми вкладаємо. А ось це чудо, яке я не втомлююсь вам показувати, тільки почало розквітати. Але це ще не все. Його знайшла бджілка, яка, на жаль, захолола. У нас є пасіка, хто дивиться мене, то знає.
І ось наші невтомні бджілки іще хочуть нектару. Але вона захолола, тому що на дворі вже холодно. Зараз чоловік буде відігрівати, дмухати і відігрівати. Красень мужчина. Графік. Ах, красунчик. Ах, розумничок ти наш. Ну і все. Я вже не показувала, як всі опускаємо, так всі ось на цій діляночці вони і були опущені в воду. Все. До весни. Спочивайте до весни, гарної вам зимівлі. І сподіваємось, на наступний рік ви порадуєте знову своїм цвітом і ростом. Вони будуть ділитися, як я вам вже показувала, що деякі вже геть-геть понаростали, вони будуть ділитися. У нас, ну, ми плануємо принаймні закінчити нову водойму, де будуть замовлені нові е, німфеї. Я вже придивилася, е, які саме сорти я хочу. Нові німфеї будуть замовлені і ось ці німфеї будуть ділені. Ось така робота, це вже закінчення, ну, скажімо, такої основної роботи в саду. Ще хочу показати, мабуть, комусь буде цікаво, що за горщики стоять в мене на сходинках водойми. Це дика рослина, калужниця чи купальниця, ну ось з роду, чи калужниця, скоріше калужниця, калюжниця, отак. У нас на них говорять лопух. Вона була взята з дикої природи, посаджена в горшки, і той рік вона вже зимувала саме так. Я її нікуди не забирала, не прикопувала, не ставила глибше. Ось так вона й стояла. Який вітер, як листя летить. Так вона й стояла, і я ну, думала, мабуть, що вона замерзне, вимерзне. Ні, вона весною пішла в ріст гарно, і як вона шикарно цвіла. Тому я теж не буду заморочуватися з нею, ось як вона є, так вона і є. Аїр пістрявий, ну, дівчата говорять, що він прекрасно зимує ось так і у воді.
Той рік я його прикопувала у землю, в воді я його не, не залишала. Цей рік не знаю, можливо, теж. Які гарні бадани. Ось для кого осінь, а для кого шикарне розростання. Гарнюще. Вже міскантус пожовтів, осипався діві, дівочий виноград і оголив нашу будиночка для бджіл. Це улик. Там дійсно жили бджоли досить довго, мабуть, років вісім, потім він геть розсохся. Ну, зараз він виконує роль декоративного такого елементу нашого саду. Ось і все, що я хотіла сьогодні показати. Цвітуть хризантеми ще, радують. А листя, а листя. Ось бересклет геть осипався. І я пустила по бересклету жимолость вічно-зелену. Зараз вже не, нема листя на бересклеті, тому я його обов'язково, як буде час, підв'яжу, щоб саме він, він виконував ось таку ширму вічно-зелену. Він це другий рік тут росте. Показую, бачите, там нема листя, а в планах, що він саме зимою, ось ця бесідка, така в природньому стилі, саме ця бесідка була вічно-зелена. Знову ж таки, повторюю, в моєму парку два роки, задумок багато, планів багато. На рахунок бджілки чоловік сказав, що вже її ніхто не врятує, тому вона залишилася тут. Так. Загинуло одне життя. Хай і комашка, але шкода. Всім дякую за перегляд, всім дякую за підписки. Просто дякую, що ви є. І не забуваємо з гарним настроєм іти вже у наступний місяць листопад. Хоч він є і самим темним, і самим таким непривітним, коли сади стають пусті, коли менше є роботи, і все рідше і рідше хочеться заходити до саду. У нас є гарні канали українські, на які я рекомендую підписуватись, забути про те, що є Каналів Русні, а є наші. Підписувати, шукати. І разом будемо цю зиму на каналах любуватися нашими садами, якими вони були. Хай і воєнний, хай і сумний, страшний, але наш рік, рік нашої перемоги. Тому що я вважаю, що перемога вже є за нами. Ми перемогли ворога, ми не здались, ми не злякались, ми стійко стоїмо, витримали все і, любі мої друзі, витримаємо і нестачу світла. Так неприємно, так незвично, так дико для нашої культурної нації залишатися без світла, інколи без води, опалення. Але це для нашого ж блага. Ми станемо сильніші, ми переможемо ворога. Я кажу, ми вже його перемогли. І не здамося. Краще бути без світла, води, електрики і тепла, ніж з таким братом. Отже, все буде Україна.